Всім знову привіт! Наперед кажу, з буцею все добре, їсть, спить. І в нас саме немає вітру, що дуже зараз рідкісно, то покажу, що в мене зараз цвіте. Пішли. Так, квітник той, що перед будинком. Мені цьогоріч він <laughs> розподобався. Поки з весни до половини, до середини літа квітнули мої анютині глазки, було якось гарніше. Вон там треба повиривати. Треба обробити троянди, але поки що нічим у мене. Буду в Конотопі, треба купити. Щось зацвіло, щось перецвіло. Симпатія другий раз потрішечку обцвітала. Чорнобривці просто погоріли цьогоріч у нас на сонці. Ну, пусто, пусто. Садила розсадою айстри. От айстри радують, але знову ж таки ось тут оці низькорослі не всі прийнялися. Дуже гарнесенькі. Хочу на наступний рік ще більше їх посадити. Вон там рожев, рожевенька така. Ну, дуже мені подобаються. Хочу насобирати семена і посадити на наступний рік їх набагато більше. Але вони знову ж таки швидко дуже відцвітуть, напевно, бо з сьогоднішнього дня йде спека. А гладіолуси обцвіли, я навіть не замітила і коли. Дуже швидко, бо таке відчуття, що вони просто погоріли. Тут я трішечки пообрізала, де що можна, бур'яни ростуть. Ось жовтенька буде. Ну, у мене суміш була низькоросла після дощу. Бачите, все погоріло. Взагалі, зі сторони глянути, наче так і не щось і квітне, а підійдеш, ні на що дивитися. Там троянда. Ну, зараз у нас сонце якраз в зеніті дуже світить. Тут саме відцвілася плетюча. Керіо відцвіла. Ну, Глорія Дей ще цвіте. Вон там треба ромашки пообрізати. Зараз такі гладіолуси. Ну, дуже, дуже швидко все. Просто погоріло. А от айстри мені подобаються. Хто знає, я садила своє, купляла семено, садила своєю розсадою, то дуже гарнесенькі айстри. Ось не вирвала, пропав чогось сонях. Це все купляла я низькорослі соняхи. Семено, низькорослі соняхи, а вони ось такі у мене вийшли.
Ось тут покажу, зараз мені дуже подобається. Ось голчасті. Така. Ой, ну як помпона, ну дуже ефектна. Ось. Ой, колір вірно передається. Такий гарненький. І ось ми як виганяємо сюди корів вранці, то я дивлюся, та й ввечері. Ось. Вже вона давненько цвіте, вона вже днів п'ять, а мо й до тижня. Ну, дуже гарно. Так що на наступний рік якось буду по-іншому планувати. Більше айстр насаджувати, може, що саме насіється, бо в мене раніше було саме насаджувалося, це вже вивелося. А тут було айстр дуже багато. Так, і головне, що я хочу показати. Ну, це не важливо. Троянди оброблю, листя знову наростять. Це вже таке, якби з весни таке було, то зовсім загорювала б. А, туї. Мої туйки. Їхня посадка, ось це все треба повиривати. Ну, зараз спекотно, в обіди я в квітниках такого не роблю. Вранці ввечері пасу корів. Буде в мене реорганізація всього, не всього квітника, а там, де посаджені мої туї. Ось дивіться. Туйки, які ми садили навесні. Ви пам'ятаєте, які вони були малесенькі? Вони були отакі заввишки. Це все приріст за чотири місяці. чотири місяці, як вони посаджені. Ну, отакі вони були, отак. Дуже, дуже підросли. <laughs> Згадайте, які, як я показувала, як щойно їх посадила, які вони були рядочком і які вони зараз. Так, перейдемо зараз в боковий квітник. Там я взагалі майже трішечки лілій пообрізала і нічого не робила. Дарма, що цьогоріч дуже багато дощів йшло, але й дуже було спекотно. Горить усе, дуже горить. Розчарувалася в оцих а, чорнобривцях, альбатрос сорт. Насіння купувала, сама вирощувала розсаду. Дивіться, що робиться. Взагалі ні про що. Ні про що. Зараз сюди зайдемо. Тут також все підзаростає.
Цвіте трояндочка. Бджілка прилетіла, медок <laughs> собирає. Тут ця біла спреєчка. Ой, не показала ж там у мене гібіскус. Там гібіскус із рожевою серединкою, а тут чисто білий. Вже розрісся, я дуже ними задоволена. Тут також соняхи, он через дощі все, соняшник поваляло. Треба також походити, все поробити. О. <laughs> Я, я, хіба це квітник, це якісь зарослі, там он пропав соняшник. Ой, піано, порадуй мене, дай нюхну. Ай, яка ж ти гарненька. Он ще де лілії цвіли, ще не пообрізала. Оце хазяйка. Ой. Це було мені шкода, як фіалки цвіли. Ось також низькорослі ці айстри. Фіалки як цвіли, мені було шкода поміж ними щось садить дуже близько. Думаю, заб'ють, а тепер фіалки відцвіли. Ну, півліта то, звичайно, краса, а зараз нема нічого. Оце вам <laughs> сільський квітник. Петрушка, цибулька, все як треба. Ой, дуже ефектні ці голчасті. Взагалі фіолетові дуже гарні. Що такі, що такі. Дуже мені сподобався оцей садовий бальзамін. Хоча він там на сонці він вже й пообцвітався, погорів. Кажуть, він дуже насівається. Зараз, може, з нього вже вид і не той, але дуже гарний, поки молодший цвіте. Буду, хай насівається, буде густіше, кращий вид буде. Ну, я й не претендую на звання дуже гарних квітників. Тут також у мене посаджений ряд туй, повністю, повністю отак попід забором і навіть отам повертає. Тому зараз покажу, які також які туйки. Ось. Знову повторяюся. Хтось казав, що вони в мене цьогоріч не ростимуть. За чотири місяці від посадки. Вони зробилися пушисті. Дивіться, який пухнастик. Скільки молодняка виросло. Це все молоднячок. Бур'яни ростуть. Це в мене дітки гладіолусів. Ой, посаджені. Йдемо далі. Знаєш, гладіолуси просто погоріли. Дельфініум уже доцвів. Треба його дообрізати.
Просто погоріли від спеки. Йду далі. У мене тут. Я садила тоді, тикала айстри там, де було місце. Я ж кажу, треба не дивитися. Ох, і красавиця. Не дивитися на ті анютині глазки, а садить поперед ними, поміж ними і все. Ось вона, дивіться, вже молоденька зійшла. Ой, ой, <laughs> упала айстра. І буде цвісти на осінь. Перезимує під снігом і на весну буде гарно цвісти. А ось іще один мій гібіскус. Ой, він ще й цвісти зібрався. Боже. Я не знаю, що з ним сталося. Він також був дуже здоровий, гарний кущ, але цього чогось він погано перезимував. Хоча він тут в затишку такому, і вже пуп'янки он є, викидає. Це чисто рожевий, він десь отакий, трішки тьмяніший. Добре, що три гібіскуси і всі різні кольором. Ось упав мій сонях також, і в мене тут також айстри. Упав сонях. Ось такі соняхи. Торік в тому році я садила тут ряд, а це самосійки насіялися. Я ж хочу таки дійти. Ось фіалки. Знизу це все оці анютині глазки понасівалися. Ялинка наша красунь. О, обрізала, не дорізала ще лілію. Бур'янці. Боже, яке я ліниве. <laughs> Ось красунька квітне. І ось же ж мої туї, які я в тому році садила в червні місяці. Садила я їх от якраз таким розміром, як зараз мої оті туї. І оце так вони виросли. А ну я зараз підійду, поки вони. Якраз попід груди. Більше метра. Так що мені на осінь робота. Те, що лілії я буду розкопувати. Хто забронював, отримає. І, якщо не передумали. І все оце, всі оці флокси, там же ж лілії також, оце ж усе викопуватиму. Буду звільняти місце, щоб туям нічого не заважало, щоб вони гарненько росли. Ось також, бачите, тут туя. Ну, я задоволена. Мені подобається, як вони підросли. Я на таке й очікувала. На більше я не очікувала. Але і мені, як написала одна жіночка, що не бійтесь, вони у вас в цьому році рости не будуть. Я, я скажу, я зразу не повірила, бо я по тих, по торішніх я бачу, що я так само привезла в контейнері, посадила, і вони мені гарнесенько прийнялися і ростуть. Ну так, оце таке в мене жахіття робиться в моїх квітниках.
Виходимо. Он краще полюбуйтесь, яка в мене діхондра подарована. Я прочитала, що її можна зимувати в кімнаті. Ну, не така, звичайно, гарнюща, як по інтернету показують, але також нічогенька. Так що жалкую, що не послухала раніше маму і не, не посадила раніше туй, як садили оці. Так хочеться тепер таку живу загорожу, вічно зелену. Мені дуже подобається. І головне, що ніде мені кіт, ніде не ніякі коти, о, сплять дворові, не іспоганили мені ніде туй. Всі гарненькі і зелененькі. Так що от такі квітнички. Що маємо, те й маємо. Всім дякую за перегляд.